Всім привіт! Ви на каналі ViaViS UA, з вами В'ячеслав, і сьогодні я переповім вам історію персонажа-розбійника, котра підтверджує природній закон, що будь-який злочин матиме своє покарання. Невідомо, ким він був раніше і як довго він пробув у цій темряві, але бунт у в'язниці став його єдиним шансом на втечу, і він не міг не скористатися ним. Прокладаючи собі шлях жорстокими ударами, він дістався виходу. Він був злочинцем, котрого всі розшукували, але все ж був вільним. Втім, життя на дні давалося взнаки, і незабаром він усвідомив, що в очах людей він став шкідником, таким, як і ті, що сновигали поряд із ним і становили його мізерний раціон. Свобода, яку він уявляв із такою наївністю, виявилася безоднею, з якої неможливо було повернутися. Так не могло продовжуватися довго. Він був хворий та голодний, і подих смерті вже відчувався у нього за спиною. Зневірившись, він запродався безпринципному злочинцю. Зв'язавши себе обіцянкою щодо золота по руках і ногах, розбійник набив черево, засукав рукави і приготувався до грабунку. Останнього. Диліжанс наблизився. Настав час проливати кров і грабувати. Вартові відчайдушно захищали диліжанс, не жалкуючи своїх життів, немов те, що було в кареті, вартувало більше, ніж усі багатства королівства разом узяті. Але розбійник знав свою справу. Він виконав свої зобов'язання з винятковою точністю, але відчуття похмурого задоволення виявилося недовгим. Неживі тіла жінки й дитини, понівечені через безладну стрілянину, здавалося, дивились на нього з невимовним осудом крізь уламки дверей диліжансу. Побачивши цю страшну картину, він відчув, як холодні кайдани совісті стискують його серце. Вина. Переслідувач, від якого не втекти. В'язниця, з якої не вибратися. Такою була історія розбійника. Він понад усе прагнув до свободи, але загнав сам себе у вічну неволю. Я дякую вам за увагу та до зустрічі в нових історіях на каналі ViaViS UA.